У неділю 15 вересня юні ставищенці зіграли другий тур першості України у дитячо-юнацькій футбольній лізі. Цього разу у себе вдома на стадіоні «Колос» любомирці зустрічалися із черкащанами, футбольним клубом «Явір-Ажур», місто Сміла. Якщо тиждень тому перемогли обидві ставищанські команди, то цієї неділі поталанило лише меншим – вихованцям Олега Марущака. Хлопці ж Віталія Кобзаря, на жаль, програли. І програли не тому, що виступали погано, а тому, що цього дня футбольна вдача відвернулася від них. Вже з перших хвилин матчу було видно, що фаворитами на полі є любомирці. Вони виступали у своїй тепер уже традиційній темно-синій з червоним формі. Перевага у нападі, домінування у центрі поля, швидкий перехід від оборони до атаки – все це змушувало тренерський штаб гостей неабияк нервувати. Вже на п'ятій хвилині поєдинку любомирці могли відкрити рахунок. Після стандарту біля воріт черкащан м'яч, політавши туди-сюди у карному майданчику, потрапив до Богдана Луцького, який добряче приклався до круглого, а ось якби ще й точно пробив, та, на жаль, снаряд пройшов біля стійки. За кілька хвилин вже Максим Нагієв увірвався у карний майданчик гостей і спробував розмочити ворота Явора. Але і тут чекала невдача. Знову круглий пролітає повз і знову починати все спочатку. На 16-й хвилині після подачі кутового та сама парочка Луцький і Нагієв знову намагаються розстрілювати ворота черкащан. Але після удару першого м'яч потрапляє у свого ж, а удар другого блокують захисники. А вихід Максима Нагієва сам на сам із голкіпером суперника взагалі повинен був закінчуватися 100% голом. Проте юний Дмитро Кондурасов прочитав ситуацію, вийшов з воріт і відбив не зовсім вмілий удар. Таке марнотратство нічим добрим закінчитися не могло. Так і сталося. Після однієї із контратак гостей, яку, здавалося б, вже вдалося перервати, Дмитро Біліцин, блокуючи м'яч, ногою випадково штовхає його в бік Іллі Бондаря. Останньому б вибити круглого якнайдалі, але Ілля бере снаряд в руки, за що арбітр і призначає вільний удар. Сергій Корнусь і Влад Нечипоренко такої нагоди відкрити рахунок не втратили. Перший ледь торкнувся м'яча, а другий потужно пробив у ліву дев'ятку. Любомирці пропустили, але бойового запалу не втратили, продовжували штурмувати ворота Явора, неодноразово опиняючись за сантиметр від успіху. Але рамка гостей стояла мов зачарована, м'яч жодного разу за перший тайм не перетнув лінію, хоч іноді до бажаного залишалося так мало. Для того, щоб виправити ситуацію, у хлопців було ще 40 хвилин. Саме стільки продовжується тайм у юнаків 1997-1998 років народження. І саме стільки, плюс компенсовані арбітром хвилини, якщо вони будуть, залишилось для того, щоб перемогти. Тільки перемогти. Адже нічия вдома за явної ігрової переваги Але вийшло, як вийшло. Атака йшла за атакою, а шанси бодай зрівняти рахунок танули. Блід і переможний запал ставищан. Знову удари і знову повз ворота або прямісінько в суперника. Так і спливав час. Хлопці стомлювалися все більше і більше, а позитивного результату не було, хоч і старались дуже. Крапку забитим голам поставили все ті ж гості. Захопившись штурмом, захист любомирців залишив поза увагою швидконогого нападника черкащан Сергія Маслюка. І той не переминув скористатися подарунком. Прийнявши м'яч, якого вибив один з партнерів, Сергій щодуху помчав до воріт Іллі Бондаря. Голкіпер ставищан намагався якомога більше скоротити дистанцію, але простору для удару все рівно залишилося багато. Так, маючи величезну перевагу, любомирці команда U-17 втрачають 3 очки вдома. Але не будемо сумувати, адже це тільки другий тур і основні ігри ще попереду. Менші ж ставищани показали себе у всій красі, але їх хвалити не буду. За те, що виграли, молодці, та стільки моментів змарнували. Це добре, що Явір-Ажур дозволяв вам, хлопці, понтуватися. Думаю, всі здогадалися, про кого йдеться. Інші ж, більш сильні та досвідчені, не подарують жодної помилки. Тоді будете йти з поля, розмазуючи сльози і шмарклі по обличчю, але буде пізно. Тож до кожного суперника ставтесь як до найсильнішого. Потому і перемога вас не залишить. А підзвітний поєдинок підопічні Олега Морощака провели, як завжди, на дуже добре. Буває в них і на відмінно, але цього разу до відмінно не дотягнули. На домашній матч юні любомирці, хлопці 1999-2000 років народження, вийшли в новій помаранчево-чорній формі, яка від сьогодні стає основною формою команди U-15. Тож, як ведеться, обновку потрібно було замочити. І замочили п'ятіркою забитих голів і сухими власними воротами. Хоч і на початку матчу Дмитру Бурлаці прийшлося виручати своїх горе-захисників. Розповідати про всі гольові моменти поєдинку не буду, втомитесь дивитися. Тож мова піде тільки про забиті голи. Для бажаючих подивитися весь матч є відео на нашому офіційному сайті, сайті футбольного клубу «Хілд-Любомир». Рахунок відкрили вже на четвертій хвилині. Довга діагональна передача знайшла всюдисущого пруткого Сергія Шишкіна. Той, не вагаючись, понісся до воріт і, незважаючи на захисника, який намагався завадити, точно пробив у дальній кут. Черкащани, поки ще не було пізно, намагалися відігратися. Інколи зупиняти гостей доводилося, порушуючи правила у небезпечній близькості до карного майданчика. Такі моменти тримали у напруженні, адже слизький м'яч після удару міг повести себе як завгодно, але миналося. Упродовж наступних хвилин атакували в основному любомирці. Очолював атаки Богдан Козій, якого зупинити не так-то й легко.
Ось і приходилось юним футболістам із Сміли фолити, накликаючи на свої ворота небезпечні штрафні. Так у боротьбі йшов до завершення перший тайм – 35 хвилин. Саме стільки відведено часу юнакам категорії U-15 на кожен із таймів. І вже думалося, що на перерву підуть за рахунку 1-0. Та тільки не любомирці. Гості вкотре збивають Козія, зовсім поруч із лінією карного майданчика. Пробивати штрафний впевненим кроком підходить Максим Норець і навісним ударом кладе круглого за комірець довготелесого кіпера черкащан. Але це ще не все. Був тут і третій гол. Богдан Козій з лету прокидає м'яч на хід Владиславу Гоменюку. Останній на всіх парах помчав до воріт по лівому флангу. Максим Хорунжий, воротар гостей, готувався до удару правою ногою, та Влад перекидує круглого на ліву і б'є. Так рахунок стає 3-0. На другий тайм ставищани вже вийшли переможцями. Проте темп не збавили і розгулятися супернику не давали. Адже попри зовсім юний вік, хлопці знають, віддаси ініціативу – програєш, тож і старалися тримати гру під контролем, а тренери в гостей у напрузі. Неодноразово хлопці створювали досить непогані комбінації, які закінчувалися ударами у ствір воріт. Як на мене, найнебезпечніший із таких ударів виконав Влад Степанюк. Тільки зріст і реакція голкіпера врятувала черкащан від неминучого. А ось від карколомного удару Козія ніщо не могло врятувати. Максим Норець з кутового навішує у воротарський майданчик гостей. Там проскакують повз м'яч і кіпер, і захисник, залишивши круглого на радість Богданові. Той не схибив. Крапку у цьому розгромі поставив Гоменюк. Любомирці отримали право на пробиття штрафного, і Владислав, підійшовши до м'яча, пробив низом. Чого не очікували ані суперники, ані навіть партнери по команді. Отримавши дві перемоги поспіль і маючи у активі 7 забитих і жодного пропущеного, любомирці U-15 очолюють турнірну таблицю у своїй віковій категорії.